Привіт, привіт усім. Так, друзі, я взяла пилку. У нас тут во попри край наш понаростали дички. Такі сливки. Сливки дикі. Вони, ну, ми їх не використовуємо, вони поврізалися нам в сітку. Я трохи зрізаю. Зрізаю і зразу козам нарізаю маленькі, щоб вони їли. Зараз дамо. Так, своїм мадмуазелькам. Мамуазелькам. Ті всі є поховані. Чекай, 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 зараз поділю. О, яка то смакота для них. Поки вони ще в хліві, ну куди їх брати? У нас, до речі, сьогодні дощик крапає, накрапає, то починається, то перестає. І не так тепло, як вчора. Чекай, бо ти мені ще пальці покусаєш. <laughs> Ну-ка. Друзі, вона така худа стала, так непривично, така була кругла-кругла. А то зразу така дзвонка, стронка і прозрачна. Не кидай на землю, на. На тобі туди. Твоїх козьоліків. До твоїх козьоліків. О. І ще тим дам. Зараз, зараз я йду до вас. Я вже йду. На. Чекай, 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 тако. То тобі, а то Бусі. Поділитися. Трошки зеленого сьогодні їм дала. Курам і козам. Бачите, як вони хочуть. Та теж така худа стала, <laughs> бачите. Які були круглі, так непривично їх бачити, таких малих, таких худих. Курам теж сьогодні зеленої трави нарвала. Добре, все стабільно. Наразі в нас буде он мадмуазель родити. Теж добряче кругла, двоє як пити дати буде. Але знаєш, 10-го. Ну, 10-го, це так бракується 10-го, але годен знати коли. Годен знати коли. Я то собі рахую, що буде 10-го. Може бути і 6-го, може бути і 7-го. Коли там прийде час. Ой, добре, дощик зранку пройшов. Але наразі ніби сонечко вийшло, випогодилося, не знаю, може вже й не буде. Завтра дуже холодно у нас, друзі, має бути. Вночі навіть має бути мінус 2, а вдень плюс 1. Дуже холодно. Ну. І на наступний тиждень будуть дощі і буде холодно. Буде 5-4 градуси. Ну, це холодно. А там далі ніби вже йде до гори. Добре, що, я біжу до хати. Біжу зараз вару їсточки.
Маю намолоти сьогодні, бо бочки пусті. Пусті. Треба намолоти. Так, зараз буду молоти, але спочатку їсти звару. Нема кому мені допомогти з тим меленням. Завжди хлопці мелять, але сьогодні так. Денис хворий, цілий тиждень був хворий, температуру високу мав, та й так хворий, куди? Ой, а Артур курсову пише. Теж його не хочу відволікати, бо має багато тої писанини і сидить цілий час за комп'ютером, добре. Най пише. А я маю молоти. Спочатку їсти зготую, тоді буду молола. Друзі, у мене обід готовий. На обід сьогодні молоденький борщик з фрикадельками, з яєчком. І на друге макарони з відбивною курячою. Ось такий обід. Так, зранку ще було сухо, а тепер вже все. Знову дощ, знову мокро, але... Чекайте, друзі, не туди йду. Але що? У мене пусті бочки. Мені треба намолоти. Що поможе? Та я в приміщенні, не на дворі мелю, але холодно. Не люблю таку погоду. Добре, друзі, гайда. Я буду молола. Поїхали.
Ви бачили коли-небудь, щоб так коза спала? Я перший раз таке бачу. Я, друзі, ще ніколи так не бачила. Її заколисало, мотор робить, я мелю. Вона сиділа, дрімала, дрімала, потім так лягла собі. Я навіть ніколи так не бачила. Так, друзі, все. Фу, я як той мірошник, я вся в цьому. В муці. Намолола. Дві величезних бочки з кукурузою і з пшеницею. По три мішка тут влазиться, рівно по три мішка. Три мішка кукурузи, три мішка пшениці. Ура! Шість мішків намолола. На деякий час вистачить. Я трохи, по правді сказати, ся змучила, друзі, бо носила від гаражу, носила в відрах, все в відрах. Хлопці, як мелять, вони собі беруть мішками, приносять і, чекайте, я така вже в цьому. Ставлять, і їм легше сюди. А не хотіла сьогодні нікого відволікати. Ну, кого відволікати? Дениско слабий, не буду дитину тягнула. Артур там все і порозложувався. Пише ту курсову, стільки має писати. Та я думаю так, знаєте, по мішкові, <laughs> головне, бо взагалі нічого не було, взагалі вже взагалі нічого не було. Думаю тако. Змелю по мішкові, мішок того, мішок того. Змолола, потім думаю, ну, два змелю, по два змелю. Змолола, думаю, та вже, я вже така нечиста, трохи змучилася, думаю, та ще по мішкові. Та й так всі бушки намолола. Тільки то, що сама ходила. Нічого, тепер на деякий час буде. О, встала, сонна красавиця. Я ж мене настрашила. Я так переходжу, знаєте, друзі, бо ж ходжу цілий час з тими відрами ношу. Дивлюся, вона так розвалилася. Люди. Ви здохла чи що? Каже: «Білка, білка». Вона застає. Так хотіла спати, чекайте. Трошки виспиться, бо ті вже не мають спокою. О. Ті всі мають малявок, ті малявки ніц не роблять, тільки пильнують вім'я. То вони не мають, та ще має трохи спокій, трохи виспиться. <laughs> Добре, друзі. Все, там Артур мені набрав ванну, я залажу в ванну, все то скидаю прати, бо, ну, страшне, порохи такі, ох, літають аж. Через то такі павуки тут води курей. Воно як мелиться, знаєте, то воно це. Летять порохи страшне. Таке, таке. Ось такий день. Ось такий день. Така субота в мене. Їсти зварила, господарка намолола, та й ще трохи, та й треба буде господарку обходити. Але вже буде обходити чоловік. Я вже на сьогодні все. Я вже на сьогодні все, друзі. Добре. Гарного вечора суботнього. Спокійного, доброго. Гарної вам завтра недільки. Головне, щоб було спокійно, друзі. Спокійно та мирно. А решта все буде. Все. На сьогодні па-па. До завтра. Па-па, друзі.